Мої вітання всім добрим людям. Війна Руського рейху проти України, і не лише проти України, а взагалі проти всього цивілізованого світу. Війна зла з добром багато чого змінює на ринку енергоносіїв і саме на ринку транспортування тих енергоносіїв і нафти, і газу, зрідженого природного газу. Катар купує газовози, багато газовозів і величезні газовози. Маленький Катар, країна дійсно маленька, але в неї багато грошей, бо в неї багато газу. Країна в Перській затоці на одноіменному півострові. Населення країни 2,8 мільйона жителів, але то ті, хто проживає на території Катару, на тому невеличкому півострові. А жителів громадян Катару всього-навсього приблизно 315 тисяч. Ну, це як порівняти з середнім населення середнього обласного центру, трошки більше, ніж там в Черкасах, в Чернігові. Ну, це якщо порівнювати довоєнний період до вторгнення, не довоєнний, бо війна все ж таки йде з 2014 року, з 2014-го, а до вторгнення вже відкритого з танками, ракетами, літаками Руського рейху в Україну. Так от, маленький Катар з населенням 2,8 всього і 315 своїх громадян. За територією Україна 11,6 тисячі кілометрів квадратних. Для порівняння, що це таке оці 11,6. Наприклад, Крим 26,1 тисяч квадратних кілометрів. Черкаська область, знов таки, наприклад, це 20,9, ну, 21 тисяча кілометрів квадратних. Київська область, наскільки пам'ятаю, 28, не пам'ятаю, скільки після коми, 28 тисяч. Тобто маленька країна Катар, маленька за територією і за громадянством, за населенням з паспортом Катару, Менше, ніж половина Криму, менше, ніж половина Київської області, трошки-трошки більше, ніж половина Черкаської області. А ця країна по запасам природного газу третя країна в світі. Третя. З такою маленькою територією. Ну, от якось так. Ну, це я так для порівняння, просто щоб коли, бо Катар, в принципі, відносно так, не можна сказати, що дуже рідко появляється в засобах інформації. Ну, і отак от Катар, Катар, а що воно з себе уявляє той Катар, то це пару слів, там пару хвилин про Катар. Ну, а тепер про тему, що Катар купує газовози. Катарський видобувник та виробник зрідженого природного газу Катар Енерджі підписав контракт з китайською державною суднобудівельною компанією CSSC на будівництво 18 величезних танкерів-газовозів типу Q-Max. Місткість кожного судна буде 271 тисяча метрів кубічних. І це зробить їх найбільшими кораблями в секторі танкерів по перевозці зрідженого природного газу. Наразі у компанії Qatar Energy вже є в довгостроковому чартері 14 суден теж ну, стандарту чи формату Q-Max місткістю 266 тисяч метрів кубічних, тобто трошки менше, ніж оці нові, які будуть. На сьогоднішній день найбільшими вважаються оці 14 чартерних в чартері 266 тисяч. Ну а після побудови тієї нової серії 18 одиниць, ті будуть найбільші. Ці сьогоднішні діючі працюють із азійськими, з європейськими споживачами зрідженого природного газу. І взагалі сьогодні програма будівництва флоту Qatar Energy, вона найбільша, наймасштабніша в сегменті. І, в принципі, за всю історію розвитку транспортування зрідженого природного газу. Вже підписані договори на довгостроковий чартер 104 нових танкерів-газовозів з декількома судновласниками.
Кораблі мають забезпечити розширення потужностей Катару з видобувництва і з виробництва, правильніше, не з видобництва, а з виробництва зрідженого природного газу. За даними Qatar Energy, крайня серія цих кораблів Q-Max буде коштувати 6 мільярдів доларів. Це, ну, приблизно виходить 333 мільйони доларів за один танкер газовоз. А поставлені ці LNG-танкери будуть 8 суден у 2028 і 2029 році, а решта 10 у 2030 та 2031 роках. Що таке воно, це стандарт Q-Max? Це означає Q – Катар, а Max – це максимальний розмір судна, яке може причалити до катарського терміналу зрідженого природного газу. Ті кораблі діючі Q-Max місткістю 266 тисяч, вони мають довжину 345 метрів, ширину 53,8 метра, осадка 12 метрів. Ці кораблі збудовані в 2007-2010 роках в Південній Кореї. Ну, така інформація по цих газовозах, які діють, і по планах маленької країни Катар, по, ну, тут не те, що наполеоновські плани, як я в таких випадках кажу, що тут на трьох Наполеонів плани по збільшенню можливостей транспортування зрідженого природного газу. І за показником і володіння цими танкерами, а якщо і володіння, і оцей довгостроковий чартер, то Катар, в принципі, одна з найбільших компаній світу. Як і країна, маленька-маленька, а третя країна в світі по запасам природного газу. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.